Чотири основні причини випадіння волосся і що з цим робити. Перша проблема з щитоподібною залозою — перевірте ТТГ. Якщо він вище 3, значить, щитовидці не вистачає ресурсів, йоду, селену, метаболізм зменшується, волосся сипеться. Друга часта історія — дефіцит заліза. Перевірити гемоглобін і феритин. Якщо феритин нижче 50, а гемоглобін 130, значить, тканини недоотримують кисень і правильно, волосся сипеться. Важливо, часто причиною дефіциту заліза є бактерія Helicobacter pylori і дефіцит фолатів B9, B12, тому їх теж варто перевірити. Третє, волосся — це білкова структура, і якщо його мало, волосся не вистачає будівного матеріалу і воно починає сипатись, тому варто здати загальний білок. Якщо він ниже 70, збільшуємо кількість білку в раціоні і працюємо з засвоєнням. Четверте, проблеми шкіри голови, такі як себорейний дерматит, може викликати лущення і запалення через ріст грибка маласезія, що порушують фазу росту волосся, і фолікули переходять в стан випадіння. Тут варто звернутися до трихолога, перевірити шкіру голови і за потреби розпочати лікування. Тому, якщо волосся почало масово сипатись, перевіряємо як аналізи, так і шкіру голови. Для зручності список аналізів залишу у дописі.